Перед початком медитації зробіть собі чаю або кави, запаліть свічку та, сідаючи або лягаючи зручно, загорніться у теплу ковдру. Поставте зараз відео на паузу, щоб це зробити, і повертайтеся до медитації. Зверніть увагу на своє дихання. Чи воно поверхневе, чи глибоке, чи може зашвидке. Зараз поспостерігайте з хвилину за ним. Тепер починаємо серію свідомих вдихів та видихів. Вдихаємо на 4 рахунки декілька разів і видихаємо на 5. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. Видих.
Тепер серія з 5 вдихів та 6 видихів. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдих. Видих. Тепер промовляємо про себе або тихенько вслух. Я дозволяю собі сповільнитися та відпочити. Можете повторити ще раз. Я дозволяю собі сповільнитися та відпочити. Продовжуємо цикл дихання. Тепер вже вдихаючи на 6 рахунків і видихаючи на 7. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знову вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вдих. Видих. І крайнє коло. Вдих на 7 і видих на 8.
Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. Видих. Який з циклів дихання був для вас найзручнішим? Вдих на 5 і видих на 6? Чи може вдих на 7 і видих на 8? Продовжуйте дихати в циклі, що був найзручнішим, але слідкуйте, щоб вдихи та видихи були повільні. Тепер зверніть увагу на місце, де знаходитесь. Сконцентруйте її на м'якості та теплі ковдри, у яку загорнуті, та ароматі кави, чаю або вашої свічки, за вогнем якої можете спостерігати, або ж закрити очі і насолодитися тим спокоєм, у якому перебуваєте. Світ завжди рухається, щось завжди відбувається. І це весело бути в русі, йти вперед до своїх цілей. Але моменти, коли ми можемо розчинитися в обіймах рідної людини, закрити очі, щоб помріяти, зупинитися посеред дороги, щоб вдихнути запах осіннього листя або дощу, Зробити ковток чаю, кави, матчі, реально відчуваючи його смак, а не п'ючи за звичкою, коли робите щось інше. Хіба це не важливо? А можливо, і найважливіше? Нам варто іноді сповільнюватися, щоб не упустити ці маленькі моменти, що й складають радощі життя. Візьміть тепер свою каву, чай або напій, який собі зробили. Повільно вдихніть його аромат і зробіть усвідомлений ковток, відчуваючи всі відтінки смаку. Можете описати їх, якщо хочете. Вам не треба нікуди бігти, нікуди поспішати, тільки бути тут і зараз, і глибоко дихати. Перебуваючи у цьому спокої та єднанні до кінця медитації або й після неї, і пам'ятаючи, що ви завжди можете дозволити собі ці моменти сповільнення, щоб відчувати всю палітру відтінків життя.